Сьогодні ми продовжуємо заняття з фахівцями супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. І, власне, в нас сьогодні таке трошечки нетипове буде заняття, практичне заняття, але спершу надамо декілька слів нашим гостям, які до нас завітали. Я до привітального слова запрошую нашого ректора Сергія Анатолійовича.
Вітаю, шановні гості, шановні слухачі. Відверто кажучи, мені дуже приємно зараз вас тут бачити в стінах Хмельницького національного університету не віртуально, тому що ви вже певний період часу отримуєте певні знання. І наші фахівці, наші викладачі займаються і передають те, що вони знають. Я хочу сказати, що ми теж вчимося. Це вперше в межах всієї держави готуються фахівці, які мають супроводжувати наших ветеранів і демобілізованих осіб. І для нас це теж виклик є. Я хочу, щоб ви теж з розумінням до цього відносилися. Ми удосконалюємося, формуємося, ми разом визначаємо і створюємо той напрямок, за яким будуть іти і інші регіони нашої держави. Адже формування таких осередків в межах певного регіону – це зараз ключове завдання всієї нашої держави. Ми вирішили, що ми будемо запрошуватися фахівців, які є в межах нас, нашої країни, ветеранів, які зможуть допомогти нам покращувати цей процес. Ну і зрозуміло, що зовнішні фахівці, зовнішні експерти в цьому напрямку для нас є надзвичайно цінними. Тому і сьогодні тут для вас є можливість отримати знання безпосередньо у практика, який переймався і формував певні напрямки удосконалення підтримки ветеранів війни в інших регіонах світу. Я щиро дякую усім вам за те, що ви погодилися співпрацювати з нами, що ви погодилися навчатися в нас, адже працівники Хмельницького національного університету і ветеранський простір, який ми теж формуємо, буде робити все для того, щоб ми були готові до будь-яких викликів, які нам несе війна України і Московії. Дякуємо Збройним силам України. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Слава Україні!
Друзі, я би хотів, певно, почати з того, що ми починаємо кожний захід, з хвилини вшанування наших героїв. Сьогодні тут зібралися учасники, я так розумію, це всі фахівці супроводу з громад. І хочу вам сказати свою особисту думку. Я вважаю, що ваша професія, ваше направлення сьогодні в топ-пріоритеті. На вас накладається велика місія, це підтримка, це супроводження, це допомога нашим героям, нашим ветеранам, їхнім сім'ям, сім'ям, які, на жаль, втратили своїх чоловіків, жінок. І я кожному при нагоді дякую, що ви погодилися стати на цей шлях, нести цю місію. І Хмельницька обласна військова адміністрація, наш уряд робить все можливе, щоб допомогти нашим ветеранам. Ми сьогодні зібралися якраз в рамках програми по підвищенню кваліфікації фахівців супроводу. В цій програмі ми сьогодні будемо говорити про те, що вона включає, перш за все, соціально-правовий захист ветеранів війни, демобілізованих осіб та членів їх сімей. Ми говоримо про кейс-менеджмент у роботі з ветеранами. Знаєте, я коли зустрічаю, ну, я впевнений, в кожного з нас немає такої родини, кого війна сьогодні не торкнулася. І коли я зустрічаю ветеранів, дуже важливо оцей перший контакт. І кейс-менеджмент – це дуже важливо, оскільки від них я дуже, дуже часто чую про те, що вони не, знаєте, як оце першого контакту часом і вони не хочуть, а часом і вони його, ну, але вони його сильно потребують. І вони його не знають, як цей перший крок зробити. І це надзвичайно важливо, тому що ви стаєте цим провідником. Також ця програма включає психологічну підтримку ветеранів війни. Знову ж таки, ну, надзвичайно ментальне здоров'я, напевно, якщо говорити про, в принципі, все наше цілком здоров'я, ментальне здоров'я – це форпост фізичного здоров'я. І дуже важливо в цей важкий час, час викликів для кожного з нас, а тим більше для ветеранів і їх сімей, нам потрібно бути максимально професійними, максимально кваліфікованими для того, щоб підтримувати і забезпечувати цю психологічну підтримку.
<clears throat> Шановні учасники, привіт, привіт. Hello.
My voice was under attack,
А голос зазнав негативного впливу,
but I will do my best.
але ми зробимо все найкраще, що можемо зі свого боку.
Thank you to the university for hosting us today.
Дякую, що приймаєте нас в нашому університеті, в цьому університеті.
It's an honor to be here with you all.
Це для нас велика честь.
As they said in my introduction, I'm Dr. Joshua Krehmeyer.
Як я вже зазначив в своєму вступі, я доктор Джошуа Креймайер.
I'm a professor in Colorado.
Я є професором в Колорадо,
I'm an Army veteran, U.S. Army veteran.
армійський ветеран армії Сполучених Штатів.
I'd also like to share that I've been coming to Ukraine since 2015.
Я відвідую Україну з 2015 року.
After Maidan, I heard about what had happened and I was like, I need to try to help. I want to try to help.
Я відчував, що я повинен <clears throat> зробити свій внесок, допомогти.
So I've been coming as much as I can.
Тому я відвідую Україну наскільки це можливо, наскільки можливо часто.
I have been to war myself,
Я безпосередньо учасник війни.
and I've helped people return from war successfully back into society.
Я допомагав людям відновлюватися після війни і вливатися в соціальне життя.
So I'm very excited today to share some lessons from my personal experience and my professional experience.
Тому я хочу поділитися з власним досвідом з особистого та професійного життя.
Before I start to share, I have a message from many people in America that I want to share.
Перед тим, як я розпочну, я маю повідомлення, меседж від всіх американців.
The first thing I want to tell you is that everybody in America comes up to me and says, do you know how amazing the people of Ukraine are?
Ті американці, які до мене підходять, всі, які підходять, вони кажуть, українці неймовірні.
And I say, I know.
І я відповідаю, так, я знаю, я бачив.
Я знаю. This is why I keep coming back.
Саме тому я повертаюсь.
You guys inspire the rest of the world.
Українці надихають решту світу.
You might not see this on the news,
Можливо, цього не помітно в новинах,
but I want to share one story that I see every single Friday.
але щоп'ятниці я спостерігаю одну і ту саму історію, я хочу поділитися нею.
I live <clears throat> in Denver, Colorado.
Я живу в Колорадо, в місті Денвер.
And since the invasion,
Від моменту вторгнення
every single Friday night, there's a bridge that goes over the main highway.
є міст, який проходить через трасу. Щоп'ятниці я його спостерігаю.
And every single Friday night, there's Ukrainian flags across this bridge.
І щоп'ятниці на цьому мосту розвівається Видно український прапор.
And there's a sign in the middle of the bridge that says, "Honk your car horn if you support Ukraine."
І посередині моста є знак «Посигнальте для автомобілістів, якщо ви підтримуєте Україну».
People are honking all night long.
І всю дорогу ми чуємо сигнали, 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 сигнали.
So it's a little thing,
Це маленька всього-навсього річ.
but I want to let you know that what you don't see on the news
Але цього ви не побачите в новинах, я повинен це донести вам.
is that we are with you.
Ми з вами, американський народ з вами.
I can't speak for our government, but
Я не можу висловити, скажімо, думку уряду,
<laughs> so I wanted to share that with you all.
але народ з вами.
So.